Україна сьогодні проходить чи не найважливіший і не найважчий етап війни, повідомляє Сі Ен Ен. Російські війська тиснуть одразу на кількох напрямках – Куп'янськ, Константинівська, Костянтинівка, Покровськ. Саме ці міста стали головними цілями наступу. Чи може загрожувати прорив української оборони в нашому наступному матеріалі?
За інформацією Сі Ен Ен, з огляду на темпи та стратегічний характер просування Москви лише за останні два тижні, цілком імовірно, що найближчими тижнями її війська зможуть оточити Покровськ, Костянтинівку та Куп'янськ. Якщо українським військам доведеться відступити з рубежів, росіяни зможуть наблизитися до нової лінії оборони Краматорськ-Слов'янськ. Це означатиме відкриття стратегічного коридору на південний схід, що матиме вирішальне значення для контролю над Донецькою областю. Така оцінка лунає також від українських аналітичних центрів. Найнапруженішою точкою залишається Покровськ. Саме тут тривають інтенсивні бої. Збройні сили України не тільки утримують місто, а й завдають ворогу значних втрат. Попри це, загроза оточення міста залишається дуже високою. Військові аналітики попереджають, росіяни намагаються зламати українську оборону через виснаження. Вони просуваються одночасно на північ і південь Покровська, прагнучи відрізати місто від логістичних маршрутів. У разі втрати цього вузла українська армія буде змушена змінювати конфігурацію лінії оборони аж до Краматорська. Також з'явиться ризик посилення тиску росіян на південь, Гуляйполе, Оріхів і навіть Запоріжжя. А це майже мільйонне місто з потужним промисловим комплексом. Останнім часом ворог тут також має просування в районі селища Кам'янське. На північному сході важким лишається напрямок на Куп'янськ. За даними Інституту вивчення війни, російські сили поступово розширюють зону контролю навколо річки Оскіл. Це дозволяє формувати плацдарм для нових операцій. Зокрема, прорив лінії оборони навколо Куп'янська може дозволити росіянам посилити загрозу тиловим районам Харківської області. Окремий напрямок Костянтинівка. Він важливий тим, що відкриває ворогу шлях на Дружківку, а далі на ключові міста Донбасу – Краматорськ та Слов'янськ. Втрата цих населених пунктів означатиме втрату основної лінії оборони на сході України. Додамо, що кілька днів тому очільник Донецької обласної військової адміністрації Вадим Філашкін заявив, що у Краматорську вже зараз складається складна гуманітарна ситуація через постійні обстріли, та порекомендував жителям якомога швидше евакуюватися. В місті, де до повномасштабної війни проживало сто п'ятдесят тисяч людей, сьогодні залишається п'ятдесят три тисячі. Стабілізувати фронт може вчасне постачання західного озброєння, ротації резервів та готовності українського тилу до затяжного протистояння, кажуть військові експерти. А такі агентства, як Reuters та Сі Ен Ен, наголошують, літо і осінь дві тисячі двадцять п'ятого року можуть стати переломними у збереженні контролю над ключовими містами Сходу України. Сергій Бордюжа, Слава ТІВІ.
Отже, ситуація на фронті, ймовірні сценарії розвитку подій на Донеччині та військова допомога партнерів. Про це говоритимо з генерал-лейтенантом Ігорем Романенком та речником оперативно-стратегічного угрупування військ «Хортиця» Віктором Трегубовим. Вони приєднуються до нас онлайн. Вітаємо, панове. З нами є на зв'язку Ігор Романенко. На ще одного гостя ми зачекаємо, він за хвилину долучиться до нас до прямого ефіру. І перше питання про те, як тема російського дрону, який ми бачили і спостерігали цю ситуацію в Вільнюсі на Литві, впливає на саме обороноздатність НАТО. На вашу думку, пане Ігоре, це був, це було випробування російськими службами готовності НАТО?
Ну, це не вперше. Ми знаємо, що дрони залітали на територію Польщі, на територію інших країн Балтії, і порушення вони роблять в повітрі, на морі. І чим більше відповідні структури військові цих країн будуть просто спостерігати, а не знищувати і проявляти активність, тим більше Путін буде задіяти свої сили, випробовувати, провокувати. І тому треба бути рішучими цим країнам в рамках НАТО, це зрозуміло, але з іншого боку, треба чітко уявляти, що Путін розуміє тільки силу. Якщо він буде випробовувати, а структури військові цих країн не будуть знищувати цих порушників, то це буде тільки накопичуватися і продовжуватися далі. Така сутність Путіна, ми його знаємо краще, тому що ми воюємо безпосередньо з ним, і тому рекомендація силовим структурам держав, у яких порушують і в цілому НАТО, і окремо американцям, які стримують керівництво цих держав від застосування своїх засобів протиповітряної і протиракетної оборони, що навпаки рішуче пресікати такого роду дії, і тільки це може Путін розуміти.
Пане Ігоре, уточнюючи запитання до вас, насправді ми дивилися за цією розвитком цієї ситуації, було досить дивно, то цей дрон збили, то його потім збили, десь не знайшли. Чи є насправді у якийсь, у військових якийсь план дій в таких ситуаціях? Тому що такий дрон може з'явитися там над будь-яким європейським містом, і там Варшава не виняток, теж з якою ми сьогодні говоримо, і там будь-яке європейське місто може бути під такою загрозою. Чи є цей план так у військових?
Є для план, є, є відповідні режими.
Ситуація з протиповітряною обороною відрізняється від дій на суходолі країни, які мирний стан, Польщі, країнам Балтії, Швеції, Фінляндії, що сили з протиповітряної оборони в цих всіх країнах, вони несуть бойове чергування, особливо ті, які знаходяться на Сході. І тому, це, що це означає? Що ступень готовності до застосування засобів протиповітряної оборони, якими можуть винищувачі, які є засоби зенітно-ракетні комплекси, зенітно-артилерійські комплекси, значить, час приведення в боєготовність дуже малий, і документи в цих країнах, вони вимагають відповідним чином діяти. Але американці і в структурі НАТО по Байдену, і зараз не відійшли, скажімо, по Трампу, вони гальмують ці процеси. Наприклад, коли порушення бувало і залітало на територію Польщі, то злітають два еф шістнадцять, один польський і, і другий американський. І якщо польський по законодавству Польщі повинен бути збивати цього порушника, то американський більше слідкують за тим, щоб це поляки не робили згідно свого законодавства, а дотримувались, як би чого не трапилось. А це не позиція, це потурання діям Путіна на подальше. І тому він далі це робить. Тому рішуче треба присікати. В НАТО визначиться з цього приводу, що треба присікати всі ці порушення і збивати порушників в всіх странах, особливо в країнах, які знаходяться на східному фланзі Альянсу.
І до нас вже приєднався речник оперативно-стратегічного угруповання військ Хортиця Віктор Трегубов. Вітаю, пане Вікторе, і одразу маю запитання. Які загрози наразі найактуальніші для українських сил оборони? Це авіаційні удари, це ті, та кількість дронів, яка нині летить на українські міста, чи м'ясні штурми ворожої піхоти, або ж, наприклад, нестача боєприпасів? До обох гостей і прошу почати пана Віктора.
Вітаю. У росіян зараз є дві великі переваги. Це їхні каби, які вони застосовують доволі таки широко зараз, не настільки широко, як, наприклад, два роки тому, бо є вже певні технічні обмеження, не так багато вже і пілотів, не так багато вже і можливостей для застосування, але все ж таки каби в них є, вони їх активно застосовують, а у нас такого щастя майже немає і можливості їх застосувати теж. Друге, це просто величезна кількість особового складу росіян, які ті, власне, можуть використовувати та застосовувати в першу чергу на Покровському напрямку. Там на початок літньої кампанії було понад сто десять тисяч осіб. Це Армія, з якою можна захопити середню європейську країну. У нас вона була зосереджена лише на одному невеликому напрямку. Якщо ми говоримо про Б П Л А різних типів, так, у росіян з ними проблем немає, але там немає такої очевидної диспропорції відносно з російського та з українського боку. Безумовно, там у росіян вони є, у росіян є певна перевага щодо них, але це не та диспропорція, яка є по кабам. В випадку кабів фактично у росіян є, у нас ну, майже немає. У, за виключенням деяких окремих розробок, про які поки що і говорити не можна, як про що що активно застосовується. А і у випадку особового складу ми знов-таки говоримо про те, що у росіян є дуже велика перевага, і ця велика перевага накладається на можливість взагалі не, взагалі не використовувати як будь-які засоби збереження особового складу.
Прошу, прошу пане Ігоре, відповісти на це запитання теж.
Студія?
Я хотів би додати, ну, по-перше, оскільки ситуація от така, більше того, треба сказати, що крім цих сто тисяч угрупування безпосередньо на Покровськ, вони формують і додають десь на сто тисяч угрупування, яке діють, вони там більше політичного аспекту на Дніпропетровщину, Новопавлівський напрям зосереджують і просуваються на кордоні з Дніпропетровщиною, ідуть дуже напружені бої. Крім того, додали резерви на Запорізькому напрямку, це вже на поточний час. А взагалі ще йдеться про те, що говорять експерти закордонної розвідки, ну і наш головнокомандуючий генерал Сирський про те, що росіяни сформували десь там внутрі до тринадцяти дивізій, це сто двадцять тисяч, він десь декілька тижнів тому говорив, а експерти західні говорять, що зараз вже накопичили до ста шістдесяти тисяч. Ну і останній місяць, скажімо, два, не так енергійно вони застосовували бронетехніку, групи такі десять, п'ятнадцять до двадцяти, які, як правило, наші дрони і артилерія розбивали. А, таким чином вони накопичують сотні броні, одиниць бронетехніки. І тому дуже небезпечно з серпня місяця цей другий етап кампанії дві тисячі двадцять п'ять Збройних сил Російської Федерації. Значить, август і восени діяти за рахунок того, що вони будуть задіяти ці ресурси. Тобто ми показали вам те, що зараз дуже непросто, а ще є от така загрозлива перспектива. Для того, щоб бути готовим, нам потрібна зброя ураження. Ну, самі цілодобово працюємо над цим, але союзники казали, що допоможуть. Німці от до кінця липня якби з'явиться далекобійна, так звана, там за триста кілометрів засоби ураження, а також, ну, внутрішні наші питання вирішувати за рахунок поповнення особовим складом бригад, які діють хоча б на лінії зіткнення. Це, бачите, колега теж говорив о великій перевазі стосовно особового складу по військовослужбовцям. Тобто нас очікують дуже важкі Україну часи, наші сили оборони України, і треба швидко нарощувати потенціал Сил оборони України, щоб протистояти цьому перспективному наступу ворога, починаючи з серпня, хоча ми бачимо, що з їх боку дії відбуваються зараз достатньо, достатньо великої інтенсивності.
І наступне питання до обох панів, але почну з пана Віктора. Пане Вікторе, чи достатньо західні партнери розуміють реальні потреби українського війська? Що би мало бути у Україні вже на руках українських збройних сил, щоб відбивати наступ росіян?
Мені здається, що в першу чергу, коли ми говоримо про те, чого західні партнери, партнери може недостатньо розуміють, ми говоримо навіть не про військо, а про захист українського тилу. Бо якраз в дуже сильно український тил потерпає від російських атак дронами, від російських атак балістикою. Дуже сильно Україна потребує е, різних засобів протиповітряної та протиракетної оборони. Це, це найбільш очевидно, бо воно просто вбиває дітей у тилу. Тут ми говоримо навіть не про, не про військо, тут ми говоримо про мирне населення, про наші сім'ї, які залишились там у нас в тилу. Це перше. А якщо ж ми говоримо про військо, мені здається, що в першу чергу зараз може йти в тому числі і про БПЛА різних типів. А, ну, тут, до речі, польські БПЛА, наприклад, типу FlyEye, показали себе вкрай ефективними. Вони потрібні, вони ефективні, і польські розробники, вони беруть, наскільки мені відомо, беруть український досвід в якості фідбеку. Вони використовують його для розробки нових дронів і для корекції, власне, тих, що вже є. Тому, в принципі, якщо ми говоримо про БПЛА, БПЛА потрібні. Якщо ми говоримо про точну артилерію, точна артилерія теж потрібна. Ну і, звісно, якщо вже говорити про речі справді коштовні, про речі справді ефективні, то можна говорити про авіацію.
Пане Ігоре, ваша думка з того поводу?
Я хотів би, не буду повторятися доданого, з точки зору протиповітряної оборони акцент на батареї «Петріот», про які багато говорили, сімнадцять батарей десь там чи пускових від батареї, чи колес від батареї. Так от треба, щоб батареї були і були вогневими одиницями, які стріляють, а не колеса до сімнадцяти батарей якомога швидше, тому що розмова гасла є, а потім з'ясовується, що вони десь там навесні наступного року можуть поступати. Це не підхід і не допомога союзників з точки зору протиповітряної оборони. Більше просто тисячами потрібні дрони-винищувачі, ну всі розробляють, це новація, дуже вони нам потрібні, тому що залітають за добу вже до семисот безпілотних апаратів, і це, з цим треба боротися технічно. Організаційно ми вже формуємо групи протиповітряного захисту на територіальних громадах, значить, у себе. А, але крім того, ще раз підкреслюю, у зв'язку з ситуацією, яка складається на фронтах на суходолі, дуже потрібні засоби ураження. До тих же еф шістнадцять, наприклад, джасом, джасом, тобто засоби ураження в першу чергу, щоб зупиняти наступ на, в Україні ворога.
Дякую, пане Ігоре. Дуже дякую, дуже дякую, пане Ігор Романенко, генерал-лейтенант і речник оперативно-стратегічного угруповання військ «Хортиця» Віктор Трегубов були нашими гостями українського фокусу.